Hello, dear friends. We are a Ukrainian brand born in Ukraine, uh, named iLera. We do uh, premium segment uh, tempered glass uh, screen protectors.
Всім привіт! Е, Мене звати Таміла, я business development manager в компанії е, CNRGYGroup, е, який е, дистриб'ютує та є власником бренду iLera. Це е, захисні, е, захисне скло для е, техніки Apple, преміум сегмент. Ми є номером один бренд в Україні. Зараз ми продовжуємо працювати з країнами Є С і не тільки, також Middle East, U S A and so on and so on. Сьогодні ми на цьому шоу для того, щоб світ побачив український бізнес, тому що, ну, ми маємо що сказати. Тобто, доброго дня, ми з України. <laughs>
Так, я зараз вам покажу наше скло. А, Наше скло ви можете е, зустріти е, у всьому рітейлу по Україні. Це преміум сегмент. Ми е, um, we are producing our product for all Apple line uh, products. So uh, we will be happy if you uh, get in touch with us and we will be your good partner.
А е, деяка частина нашого, нашого заробітку йде і досі на допомогу З С У та людям, які е, постраждали від е, нападу Російської Федерації. Тому залишайтесь з Україною, вірте в майбутнє, разом до перемоги і давайте відбудовувати країну разом, навіть за її кордонами. <laughs>